Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Отже, запрошую вас у театр. Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Вправа шифрувальник. В кожному стовпчику знайди одну букву і по черзі поєднай їх у слова. Отже, яке слово в тебе вийшло? Подружити. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення, склади, слово дружба, а ще записуємо прислів'я. Дружба та братство – найбільше багатство. Як ти розумієш це прислів'я? Поясни його значення. Якщо тобі цікаво, ти можеш запитати у дорослих, у друзів, однокласників, або можеш пошукати в інтернеті. Пригадай, що таке театр. Доповни речення словами із довідки. Це письмове завдання у друкованому зошиті, сторінка двадцять восьма, перша вправа. Сьогодні ми працюємо лише з друкованим зошитом. Отже, тобі є на допомогу слова у довідці, вистави, приміщення. Постав відео на паузу і самостійно виконай це письмове завдання. Театр – приміщення, у якому відбуваються вистави. Працюємо усно. Перед тобою текст. Треба його прочитати, можливо, декілька разів, поставити до нього запитання за змістом і дати усні відповіді. Отже, постав відео на паузу, прочитай, постав запитання за змістом і дай відповіді. Перші театри розташовувалися просто неба. Пізніше вони розміщувалися в закритих приміщеннях. Греки першими почали будувати кам'яні будівлі для театрів. У давні часи акторами були тільки чоловіки. Отже, поміркуй, які запитання можна поставити до тексту і як на них відповісти.
А що означає вислів «просто неба»? Це означає на вулиці, на подвір'ї, без даху. Просто небо – це під відкритим небом. Прочитай діалог в особах, четверта вправа. Можеш прочитати самостійно, можеш попросити когось з друзів або когось із родини, щоб прочитати діалог в особах. Наступної п'ятниці ми підемо з тобою в театр, сказала Настусі мама. А сьогодні який день? Сьогодні субота. Ой, скільки ж це днів чекати, почала лічити дівчинка. Неділя, понеділок. Пригадай назви днів тижня і запиши всі дні, які не назвала Настуся. Отже, вона назвала неділю і понеділок. Які дні тижня треба дописати? Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Поговори з друзями або з однокласниками і дізнайся, які театри вони люблять відвідувати. Спробуйте побудувати діалог на цю тему за зразком. Наприклад, запитай у друга або подруги, який театр ти любиш відвідувати? У відповідь можна сказати «Мені подобається» і далі додати, який саме театр. У якому театрі ти? Доповни речення, доповни своє запитання. А коли відповідаєте, можна почати «Найчастіше я». Отже, спробуй з другом, подругою побудувати такий діалог, поспілкуватися. Хто такий артист? Це виконавець творів мистецтва. Що таке інтерв'ю? Це розмова журналіста з відомою людиною. А хто такий журналіст? Це кореспондент газети або журналу.
А що таке публіка? Хто це? Це люди, що перебувають де-небудь як глядачі, слухачі або відвідувачі. Що таке репертуар? Це сукупність вистав, які йдуть на сцені театру. Спектакль – це театральна вистава. Що ж таке театр? Це приміщення або будинок, де відбуваються вистави. Спробуй добрати до слова «вистава» близьке за значенням слово. Запиши його. Вправа номер шість. Отже, замість вистави можна сказати слово спектакль. Склади і запиши речення зі словом спектакль за малюнком, який ти бачиш на екрані, або за малюнком у зошиті. Отже, склади і запиши самостійне речення. А чи бував ти у театрі? Пригадай і запиши назви вистав, які ти переглядав або переглядала за зразком. Наприклад, вистава «Попелюшка». Назву беремо в лапки. Якщо ти ще не був або не була у театрі, запитай у батьків, яку виставу вони останню дивилися у театрі, яку назву вона мала. Уяви себе журналістом. Тобі необхідно взяти інтерв'ю в актора театру. В тебе є можливість поставити лише два запитання до цього актора і отримати його відповіді. Отже, завдання номер вісім, друкований зошит, тридцята сторінка. Починай свої запитання так. Скажіть, будь ласка, а далі продовж запитання. І відповідь актора. Знову скажіть, будь ласка, придумай запитання до відомого актора. І його відповідь. Отже, поміркуй, уявивши себе журналістом, і запиши два запитання з відповідями, що б тобі хотілося дізнатись про відомого актора театру. Домашня тренувальна вправа. Тобі подані слова, з поданих слів треба скласти і записати речення. Отже, завдання – записати два речення. Дякую за увагу. До зустрічі!